Після того, як Яворівську сірку фахівці визнали непридатною під сміттєпереробний завод, Львівська облдержадміністрація запропонувала ще одну ділянку. Кар'єр у селі Добряни на Миколаївщині – 100 гектарів території за 30 кілометрів від Львова. До цього варіанту, кажуть науковці, застереження вже не мають.
Вона формально підходить. Вона відповідає вимогам державних будівельних норм. При умові, що будуть відповідні правильні проєктні рішення.
Та тільки-но тут з'явилася комісія зі Львова, за 5 хвилин біля кар'єру вже було півсела. Люди і чути не хочуть про завод по сусідству.
Говорите, що нема змісту зовсім до вас їхати.
Абсолютно, абсолютно. Районна рада прийняла рішення ніякого ні сміттєпереробного, ні полігону, ні сортувальної лінії. Ми ті рішення привезли, Синютку дали йому в кабінеті, він буквально з нами тиждень тому назад сидів, розмовляв.
Селяни кажуть, з кар'єру йде вода у їхні криниці, а саму його територію вони вже кілька років засівають.
Земля передана на баланс сільської ради. Там десь є 85 гектарів. Вони вже засівають 3, а може 4 роки сіють.
Є питання по земельній ділянці, тобто кому вона належить, тому що ми передбачали, що, можливо, це державна власність і виділяється, але тут земля, як нам коментують мешканці, вона знаходиться в оренді цементного заводу. Це по-перше. По-друге, однозначна думка місцевої громади, що вони проти. Тому виникає питання, тобто щодо цієї пропозиції.
Відтак з Добрян Львівська комісія їде без конкретних висновків. Оксана Лабойко, Андрій Пеленьо. Головні новини Львова.